Всім привіт! Я малював планети і подумав, а чому би не зробити вам е, такий гайд, що я намалював? Це відео буде коротке, але я просто буду показувати, що я намалював. Чому би і ні, подивимося. Так, перша картина, де я щось нарешті вже намалював, не як з планетами. На. Це в новій папці. І картина називається дев'ять. Ага. Це, коротше, Анатолія в якийсь період часу. Я не знаю, який, ну якийсь тут там період. Да. Далі я намалював, отошов від теми і намалював закат. Після чого знову повернувся до теми і намалював от тисяча двохсотого року до нашої ери Анатолія. Далі я малював С Н Е. Це вже було зроблено на Paint, я в Paint. Далі карти... картина F Анатолія тисяча сотого року до нашої ери. І картина Швеція. Понятно, що це Швеція, да, я колись малював так от. Чуть странно, але вот так от я малюю тут вот так. Хоп, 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 хоп. Вот так от я малюю колись. А, далі у нас іде папка Countryballs. Так, так, country, Country, Countryballs. Открыть. І тут у нас Австрія. Це на мою поїздку мами до Австрії. Далі Балкани тисяча дев'ятсот тринадцятого. Каріком. От Балкани є мою саму любимою картиною. Я хотів намалювати тут в стилі, в стилі Радон вісімдесят шість арт, але ну, хто знає такого, це не мапер, але він малює арти по кантриболам. Е, він знає, як він класно малює. Євросоюз, мій старий арт. Далі Греція, теж старий арт. Я тут хотів зробити отакі голубі тіні, можна замітити. Е, Да. Словакія. Це дуже старе. Коли мені було вісім. Ще даже. Вісеградський союз. Це теж старий арт. Далі Варшавський договір, е, старий арт. І Югославські штати, ну, у державі Югославії старий арт. А ще є це ось гігантське полотно історії доісторичної, античної, середньовікової історії, хронології історії в'єтнамських держав. Це починається з п'ятисот тисяч років до нашої ери, ще коли жили Homo erectus. Да, я ще з цих часів. Колись я дуже сильно увлікався історією В'єтнаму, якщо чесно. От у нас точно так же тут розділено все на Північний В'єтнам, там, де були Лав'єти, Лакв'єти, е, Ханбанк, Ланва, династія Хонгбанк, царство Ванланг, царство Аулак, царство Намв'єт і династія Чи, яка їм правила, і перше захоплення В'єтнама. Далі Південний В'єтнам, тому що їхні всі історії відокремлюються, і тут все закінчиться на Crystal Map, але воно вже середньовікове ми бачимо. Тобто там в древності нічого не було такого, просто різні люди і все. І є Південний В'єтнам, але вже кхмерський, тобто там це частина В'єтнаму сьогоднішнього, а там, по суті, обітали предки сьогодні народи Камбоджі, кхмери. Да, вони такі зараз називаються. Все починається, і це вже не В'єтнам бол, а Кхмербол. І їхня, і, і ця установка на царстві Фунан. Це, що я робив в Пейнті, подивіться на це, на це щось з чимось. Ось такий огляд на мої картинки. Більше вроді би в мене не було. А процес моїх картин я а, може потім покажу. Ну, а всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.